Повідомляється, що почали авіатехніків із повітряних сил переводити у піхоту. Військові льотчики та їхні близькі почали скаржитись, що людей із повітряних сил масово переводять у піхоту. Ну, причому йдеться не лише про тиловиків чи тих, хто не працює з технікою, як раніше заявляв Генштаб. А тепер під переведення потрапляють навіть авіатехніки, які роками навчалися обслуговувати літаки. Про це говорить активіст Сергій Стерненко. Він пише, що через таку реорганізацію десятки літаків можуть просто вивести за штаб, бо їх не буде кому обслуговувати. Ну і це проблема. Літаки, наприклад, є, а обслуговувати їх нема кому. А що про це каже Генеральний штаб? Там запевняють, що дефіцитних спеціалістів, наприклад, інженерів з авіаційної служби, не чіпатимуть і не планували цього робити, але визнають, що окремі категорії особового складу таки переводять у піхоту після підготовки. Причина проста і дуже сумна. Ситуація на фронті складна і піхоти критично бракує.